Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Іде дощик, а я вийшла на тихе полювання. Сьогодні будемо готувати ось цього красення – гігантський гриб-дощовик. Він виріс на межі нашого городу та заростей акації. Тут також колись було поле, але якщо поле не обробляти, то акація утворює просто справжні джунглі. У цих джунглях ми вже збираємо гливи, а ось такий красень у нас вперше. Загалом для цього гриба потрібні більш легкі ґрунти – пісок, торф, а у нас суглинок. І для мене це дивина, що він тут виріс. Але цьогоріч в нашому регіоні випало дуже багато дощів, і зараз іде дощик. Тож, мабуть, всі умови посприяли тому, що він виріс. Тут його, звісно, підгризли і слимаки, і різні гризуни. Я щодня за ним спостерігаю від отакого розміру, ось як мій кулак, ось до такого він вже виріс. Це не найбільший його розмір, але я вже вирішила його зірвати, тому що 2 дня поспіль вже його розмір не змінюється. Тож я його сьогодні сміливо збираю. Ножа ніякого не потрібно, він просто легко відкручується з свого місця. Забираю додому і буду робити з нього відбивні. З цього гриба він належить до роду печеричних, тож попередньо відварювати його не потрібно. Можна його сушити, тушкувати, смажити, будь-що до вашого смаку. Я ж сьогодні буду робити відбивні. Гриб помила. Ось тут уже з-під споду так ретельно не вичищала, так як все це буде обрізатися. Є сліди черв'яків, але сподіваюся, що і нам з цього гриба щось залишиться. Заради цікавості хочу поважити його. Скільки ж він виріс. Так. Кілограм 179 грам. Пару шматочків ще відпало, поки я його мила. Але я зустрічала екземпляри і по 5 кілограм, ви уявляєте? Це просто одного гриба знайшов і все, на весь сезон. Зараз побачимо, наскільки глибоко. Ну, я надію, що і нам щось залишиться, тому що тут вже бачу, тут немає слідів черв'яка. Та ось і все. Тут ще хіба трошечки. Серединка у нього, як бачите, і на вигляд, і на сам дотик, як зефірка.
Він такий м'ягенький і дуже він всмажується, дуже втрачає в вазі. Тому якщо будете заморожувати, чи хочете не відбивними, так як я, а шматочками смажити, то можете сміливо великими кубиками нарізати, тому що він все одно дуже зменшиться в об'ємі, ось, а потім буде надто дрібно. Отже, далі наші процедури. Окрім того, що я зараз все пообрізаю, що тут слимачки і мишки під'їли. Якщо в вашому випадку буде цей гриб цілий, то ось цю шкуринку всю також потрібно зняти. Отак, як і печерички є, чистять, ось так. Зараз я почищу гриб і повернусь до вас уже з тим, що залишиться. Гриб обчистила, ось така мисочка відходів вийшла. Я її занесу назад це все і порозкидаю поруч з тим місцем, де знайшла гриб. Нарізаю такими пластівцями ширшими. Зараз я просто ось так його на кільця порозрізаю, а потім ще, ну, до прикладу, оцей шматочок на половинку. Боже, який він ароматний. Ніжний, ніжний. Ой, які тут ходи поробила. Оце я зараз виріжу. Дуже цікава структура. Із грибів я навіть не маю з чим більше порівняти. Це от зефір, поролон, а от що було схоже на гриби, то абсолютно ні. Кожен унікальний по-своєму. Так, цей шматочок так і залишаю. Цей, думаю, також. Цей наполовину. Ну, ось так все зараз переріжу і підготую суміш для панірування, спеції, ну і все, що буде потрібно для смаження. Панірувати буду дуже просто, в борошні та збитому яйці. Можна зробити кляр, тоді будете обмазувати спеціями в борошно і в кляр. Я всі гриби ось так швидесенько собі просто смажу. Які спеції обрала? Пів чайної ложки мелена суміш перців, чайна ложка солі, ну, побачу, скільки їй буде потрібно, 1,5 чайні ложки сушеного часнику і олія буде потрібна. Цей гриб дуже вбирає в себе, ну, весь жир, олія, вершкове масло, на чому будете смажити. Тож, якщо його ось так закрити, можна сказати, такою плівкою і запанірувати, він в себе менше забере. Просто посипати спеціями буде недостатньо. Ну, можете спробувати, але краще зробити ось так, як я роблю. Перець, сіль.
та часник. І додаю олії, щоб у нас така була рідка суміш. Ретельно перемішую. Можна було і в меншу мисочку. І ось так не обмакувати буду, бо так він забере на себе забагато всяких спецій. А ось так нанесу пензликом. Всі гриби обмазані. І по мірі того, як закінчувалась олія у мене, а спеції осідали на низ, я ще додавала олію, разів два я ще так підливала. От, використала повністю суміш. Яйця просто виделкою збила, пательню поставила розігріватись, додала туди олії. І поки що, щоб не втрачати час, я зараз запанірую в борошні, а вже коли на пательню викладати, просто буду обмакувати в яйця. Чому я кажу, що краще в олії так зробити спеції? Бачите, олія дає оцей липкий шар, щоб борошно краще приставало до гриба. Але ви можете робити на свій розсуд. Там, де олії немає, воно також пристає, але для мене так надійніше. Так і спеції повністю розподілені. Бачите, тому що він не слизький. Отак як ми робимо реальні відбивні із м'яса, м'ясо відбили і можна просто зверху сипати спеції і потім так рукою їх розподілити. Тут це буде зробити тяжко, тому що пориста така поверхня, от, і вони будуть погано розподілятися. Багато не буду панірувати, ось цією кількістю вже йдемо смажити. Пательня добре розігріта, олії, ось бачите, так, достатньо. Плита на семірочці вімкнена. Обмакую в яйце і на пательню. Відразу підготувала тарілку із серветкою, викладати посмажені гриби, і щоб забирало зайву олію. Ось так вони гарненько смажаться. Одна сторона обсмажена, повертаємо. Якщо буде недостатньо обсмаження на двох сторонах, то от як і в випадку з дріжджовими пиріжками, можна буде ставити ще на боки його.
Як я смажу загалом гриби, у мене відео є на каналі. Я залишу в описі під відео, як я смажу гливи, от так само, як відбивні, кури, ну, гриби кури. І опеньки. Опеньки великі шляпки також можна. Ну, будь-який гриб можна у такий спосіб смажити. Вони вже потрошечки здуваються. Можна буде ще раз на другу сторону повернути. І так як і гриби кури смажаться, вони такі пухкенькі, все знімають з пательні, вони такі пух. А потім на тарілці шух і вийшло з них зайве повітря. І стали такі тоненькі. Повернула їх ще раз на попередню сторону. Я думаю, цього буде їм достатньо. А де от в дірочках десь не дістає, бачите, тут ще так сирувати. То ось так можна поставити на боки його, потримати, наприклад. Еп. Слизький як гриб. <laughs> Ось так я вже знімаю і так смажу всі гриби. Зараз я кожен шматочок десь так пройдуся, продивлюся, де потребую, щоб ще так закрилося олією, запечаталось. Ну, ось так. Посмажу всі гриби і будемо куштувати. Ось вони на тарілці, олія зійде і вже буду перекладати в загальну. Посмажила всі гриби і подивіться, скільки їх тут вийшло. Пам'ятаєте ці два стоси грибів, товстенних таких шматочків? Ось, якби не було зафіксовано на відео, то хто би міг і подумати, правда, що будуть такі тоненькі відбивні. Ось такі вони у нас всередині. Не буду вас обманювати, одного шматочка я вже з'їла. І від другого також не відмовлюся, і від третього. За смаком воно десь наближене до відбивних із курячого філе. Поки гриб сирий, він ще пахне печерицями. А коли вже посмажений, вже від грибів і сліда немає. Це все-таки, ну, таке, як ніжне куряче філе. Ось смачненько приправлене. Ось такі реальні відбивні. Чути спеціями, які я додала, і таку якусь солодкуватість має ще цей гриб. Ну що ж, бажаю вам завжди вдалого грибного полювання. Не бійтесь експериментувати, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, чи ви збираєте такі гриби і чи готуєте так само, або ж свої якісь цікаві рецепти маєте. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. До побачення!